Так, що ще можна? О. Так, вона там. Вона, вона мені щось робить. Так, давай. Що з нею? Вона пішла. Що з моїм екраном? Що я коли тут ходжу? А, це ж все із-за трави. Вона йде на мене, вона мене побачила.
Hey, Finn.
Так, вона кудись пішла. Так, давайте. Побігли в іншу сторону. А це що? Суха трава. Давайте срубимо. Так, раз і два. Більше немає. Все, це так мало. Це що було? Ви бачили? Щось пролетіло. Може, це і я бджола була? Я так не думаю. Бджоли вони прям дуже опасні, і щоб вони тут летіли. Ні, це не бджола. Це щось було. Давайте це зробимо. А чому це не можемо зробити? Так, мураха, вона йде на мене, прям на мене. Як біжимо до плив... до станції. Давайте приберемо цю траву, а то мені вона не подобається. Екран так двігає, друг навіть зламає гру. Так, давайте. Ну це що?
Oh.
А він великий. А не такий маленький. А це що? Сок. Ну так, мене не трогай. От ще візьмемо. Ось ще одну візьмемо і. Я думав, на кінці теж був. А можна сюди залізти? Я чуть не впав. Добре, що тут була маленька висота. О, що це було? Я ламаю своє коп'є. Да, ламаю. Коротше, його не потрібно ламати. Не потрібно. Давайте підемо до лоток. Ну, ну давайте. А що нам ще робити? Так, мене не трогай. Я не хочу померти. Я не люблю погибати всяких ігр. А це моя перша гра. Ні, не, не саме перша. Це гліна, а це морська вода.
Whoa, why don't you just stay over there, small red insect?
Що за червона комаха? Хтось. Хто ще? Так це хто? Це кліщі. Так, біжимо, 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 біжимо. Вони дуже опасні. Вони як скримери вилітають.
Не йди за мене. Не йди. Чуєш, не йди. О, він мене почув. Тому що вони тільки один раз на скак скривають. Факел, мабуть, корисно буде. О, верстак. Верстак — це найважливіша річ у, у всіх виживань. Без нього ти не виграєш, ну, не пройдеш гру. Знаєш. Це що? Каміння. Чому воно відрізняється від іншого каміння? Тому що воно велике. Комараха мене не трогає. Я не, я не так боюсь мурах, я не всі. О, якщо нічого не боятись, тоді... О, я баг знайшов. Як? Тобто, якщо ти стаєш на якийсь на клівер, тоді і ти не будеш двигатися, тоді, тоді ти забагуєшся. Я точно не, не зрозумів, як це працює. Це, тут логіка Майнкрафт. Майнкрафт, якщо знищити блок знизу, тоді воно буде те, що зверху блок, воно буде стояти. Це єдине, що я знаю про Майнкрафт. Що там немає гравітації. Там друзячик розказали. Я в нього не грав ніколи. Може, колись запишу відос. О, що ви? Навіс. Що таке короб? Що таке короб? Що ж, давайте підемо до того току. Повбиваємо ці кліщі. О, це хто? Як тебе звати? Долгонос. Може, того можна вбити? О, а він від нас біжить. Значить, він нас боїться. Получаем сырое мясо долгоносика и гриб. Гриб? Кусок гриба? В смысле? Як від долгоносика може випасти кусок гриба? А, я зрозумів, воно в желудке. Там кусок гриба був, і вони перетворились, поэтому... Мы... Поэтому получим. Що у нас? Чого не є? А, бо батарея розряджена. У нас тільки три... Три, три заряди батареї. Готока підемо, а то ми ж туди йшли, а вбивали цих долгоносиків чи долгоносиків. Нема, немає значення.
Де ці кліщі, я їх всіх повбиваю. О, це що? Це кліщ, я бачу. О, ти вдаришся в траву. Я був правий, тут є якась фіксика. Фреску кліща получила. Ну, ну давай. О, хто мене вдарив? Вбив. Що, що? Де ще кліщі?
Aphids, nature's lollipops.
Вбив. Ти мене піймаєш. О, бачили, я на повітря його вбив. А можна сюди залізти? Так акуратно. Можна. Як ми високо піднялися. Якщо впадемо, то помремо. Так, давайте тут пригнемо, тут якесь опасне місце було. І це кінець. Якісь каміння, граблі, якісь гази, якийсь стол там, кущі. Ще одна така штука, як ця. Ну, мабуть, вони якось похожі. Так, от ще одна така штука. Дуб. Там, а це що? Сарай чи теплиця? А скажіть в коментарі, це що? Може колись буде корисно? Колись. Я не знаю. Якщо ви тут бачили, там була бджола. Я забув вам це сказати. Я дивився вперед і вам говорив. Забув, що там бджола була. Значить, тут бджоли літають. От вб'ємо ще одного. А їх з одного удару можна вбити. Да, я б хотів зробити факел. Нападаємо на всі кліщі. Оце там камінь. О, знизу є? Так, це там прибулець там буде. Поки не дізнаємося його справжнє ім'я, тоді будемо його називати прибульцем. Там якісь гази, це що пролетіло? Це бджола була? Так. А, від кліщів можна мансувати. Вони приходять, а ти в іншу сторону ходиш. Це що за звуки?
Ладно, давайте підемо далі.
The nose, nose.
А, от чому він так спокійно йде, бо він знав, що я його не вб'ю. Завдання випити воду. Найдіть чисту воду. В чому була проблема на цю воду? Ця вода зробила нам просто зелений екран. Це що? Це що? Як достати? Може, по траві можна? Як воно впало? Я просто вдарив случайно по траві, воно впало. Давайте изучимо все, що в нас є. Стріла, мабуть. Пушисте. Пушисте каміння неможливо таке бути. Що ти з довгоносика? Це не можемо аналізувати. Скільки у нас? чотирнадцять п'ятдесят три. Швидко літає час. Але ж ми будемо спати вже двадцять годин. У нас ще багато часу. Тут зробимо факел. Потрібен ще один росток. І суха трава. Там суха трава, а тут є росток. Давайте візьмемо всі штуки, друг. Будуть корисними колись. Робимо факел і йдемо туди, в печеру.
Ant spotted.
Так. Я не хочу, щоб коли ми туди йшли, нас вбили якийсь мураху. Що на мене побіг. Беремо факел в руки.
Let there be light.
Це що за звуки? От кліщ. А от скільки вони мені урону нанесли. Тут троє. Чи я не мог бити? А? Навіть якесь ехо з'являється.
Це що? Слізовик. Я навіть не знав, що таке існує. Каміння, треба якось туди пробратися. Я бачу, там слізовик, треба його якось достати. Давайте побільше їх візьму. А то їх так багато в печері, означає, що вони будуть корисні. Прибираємо факел, щоб він нас не згорав. Я бачу, у нього шкала чуть згорається. Прям дуже повільно. Або тому що ми були дуже ну, недовго були в печері.
It's getting quite late. I should construct some shelter and get some sleep.
Що? Вже вісімнадцять годин? А скільки? Як це? Факел слизовика. Мабуть, треба дуже багато слизовика, щоб, щоб ем, зробити цей факел, поэтому його було так багато. Зробимо. От навіс. Так. Надо ще два ростка. От перший. Іде другий. Десь зліва, десь зліва. Я сюди ж дивився. Чому він мені показував спочатку направо, а потім наліво? Так, робимо. Навіс. В шістнадцять годин. Хто спить в шістнадцять годин? Я не думаю, що зараз зима, бо немає сніг. Якщо це навіть весна, то ніхто не спить. Всі сплять в дев'ять чи в десять годин. Ну, в двадцять одну годину чи двадцять. О, його можна побачити по карті. Я бачу тільки його назву. Так. От відійдемо. Да, я його бачу. Воно виглядає як якийсь... Я не знаю, на що воно виглядає. Чому така велика карта? А що це таке зелене? Я нічого не розумію. Я бачив баскетбольний м'яч. А він так недалеко, значить, дуже багато нам потрібно буде изучити. Як швидко відлітає час. Ну що ж, на цьому серії кінець. Всім пока. Дякую, що подивились моє відео.